Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, сьогодні у нас буде оранка. Будемо орати е, другим способом. Будемо орати під одну сторону. Ще в мене такого відео не було, як я ораю під одну сторону. Буває так, що я ораю. Тут е, стяжка така коротенька і вузенька, і хочу під одну сторону виорати, щоб не було ні борозни, і ну, щоб було по-людськи якось зробити для себе. Так що зараз трошки пораємо, покажемо. Хочу всіх е, привітати з наступаючим Великднем святом. Е, всім здоров'я, миру нам, звісно, всім. І дасть Бог, якось все буде добре. Так що, друзі, зараз трошки пооримо, покажемо вам таку роботу, е, покажемо процес все, як будемо садити картоплю. Буду осипушками нарізати радочки, будемо кидати картоплю, будемо загортати. Я думаю, буде цікаво. Так що, друзі, обов'язково піддержте канал, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал. Ну що, а ми погнали працювати.
Бачите? Бачите, друзі? Отак вийшло виорати. Ну, грядочка. Ну, скажу, гребінка взагалі класно працює. Дуже подобається з гребіночкою орати. Е, ще зараз покажу. Попідгинав полиці на тракторі. Трошки позавертав полиці. І взагалі гній, ну, стало закидати, взагалі класно закидає гній. Так що трошки попідгинав, вже супер. Так що далі зараз будемо нарізати е, цього радочки, будемо кидати картоплю, будемо загортати. Так що погнали.
Так, друзі, нарізали ми такі радочки, отак осипушками. Ну, в більшості непогано вийшло. Вибачайте за вітер, нас вітер зірвався такий. Але що поробиш, працювати треба і трошки для вас поснімати щось треба. Зараз повкидаємо картоплю і тоді покажу, е, яким способом загорну. Тут придумав наче спосіб, як загорнути картоплю. Так що, думаю, буде цікаво. Так що, друзі, зараз бистренько е, розкидаємо картоплю і будемо загортати.
Ну от, друзі, бачите, картопля посаджена. Отаке ноу-хау від мене, бачите, ну, практично. Це, звісно, не я придумав, це я побачив, в мене друг мій так садить і загортає. Ну він стовпчика цементового ставив, а я б думаю, дерев'яного попробую, бо ну, довго такого цементового нема. І ще супер загортає, бороньми поганіше набагато. А це все, ну, все ідеально. Так що, друзі, отака посадка получилася. Зараз вам покажу площу. Бачите, позагортало, ну ідеально позагортало. Нічого не скажеш, взагалі супер. Там мені якось той рази писали, що я їду по радках по картоплі, що не зійде. Це вже провірено, я вже постійно так їжджу по радках і все супер сходить. Так що, друзі, всіх з наступаючим святом, здоров'я міцного вам, щоб скоріше закінчилася ця війна, щоб настав мир. Ну всім головне здоров'я. А там якось дасть Бог все переживемо. Все, всім пока-пока.